Вітаю вас! Мене звуть Наталя. Я перекладаю для відділу охорони здоров'я. Тепер, коли вакцина проти COVID-19 доступна для немовлят та дітей віком від 6 місяців і старше, у батьків з'являється багато питань. Я тут, щоб спробувати допомогти. У більшості випадків діти з COVID-19 не хворіють дуже серйозно, але іноді навіть немовлята або маленькі діти можуть по-справжньому захворіти або мати симптоми, які тривають довгий час. І хоча це трапляється не часто, діти були госпіталізовані або навіть померли від COVID, навіть якщо у них не було інших захворювань. Вакцинація – це найкращий спосіб захистити свою дитину від цих серйозних проблем зі здоров'ям. Коли дитина отримує щеплення, це також захищає членів її сім'ї та друзів, особливо тих, хто може належати до групи високого ризику. Таким чином, у дітей менше шансів заразити вірусом інших. Якщо діти своєчасно отримали всі необхідні дози вакцин, вони можуть безпечно займатися тим, що їм подобається, наприклад, ходити до дитячого садочку і проводити час в приміщенні з друзями і сім'єю. Вакцини безпечні для дітей. Управління з нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів перевірило вакцини на безпеку, і ніяких серйозних побічних ефектів виявлено не було. Жодні ліки не є ефективними на 100%. Вакцинована дитина все ще може заразитися COVID, але буде хворіти не так серйозно, якщо вона вакцинована. Вакцини проти COVID-19 надаються безкоштовно. Вам не потрібна страховка або підтвердження громадянства. Ви можете перейти на цей веб-сайт, щоб записати свою дитину на прийом, або зателефонуйте за цим номером та назвіть свою мову українська, якщо вам потрібні послуги перекладача.